Весна і мама, що в них спільне є? Що жінку ми порівнюємо з весною, бо кожна з них комусь життя дає. Весна землі, а мама нам з тобою.
Мама — це перше слово, яке ми вимовили в своєму житті від нашого дня народження. З нами найкраща, найпотрібніша, найрідніша мама.
Кожного року в другу неділю травня весь світ відзначає День матері, адже в тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році Конгрес С Ш А прийняв постанову про це прекрасне свято.
Мама, мамочко, матуся, я до неї пригорнуся. Вона добра і привітна, ніби сонце в небі світло.
Мама, матінко, матусь, я від тебе добре вчуся, ти найкраща в світі мама, ніжна, добра і ласкава.
Матуся, мамо, любу нашу, ненько, тобі на свято квіти ми несем. Ти наше сонечко, рідненька, ти над усе, ти над усе.
Мама — це найрідніша людина. Маму ніхто не замінить мені. Мама — це подарунок від Бога кожній дитині, що живе на землі.
Вітаю тебе, люба матусю, моя ти дорогенька, тебе я найдужче люблю, моя ти найкраща ненько, для тебе все-все я зроблю.
Я знаю, тяжко тобі, люба, та зачекай, відросу троянди гарні і червоні тобі на свято принесу.
Любу матусю, сьогодні хочу привітати тебе зі святом і сказати, як щиро я тебе люблю.
У Бога щиро я попрошу, щоб зірочку зірвала, і я плету її, килим тобі під ноги покладу.
Хай щастя зоряне до тебе лине і безліч літ зозуля не кує, хай доля розквітає, мов калина, та мудрим буде серденько твоє.
Мама, ти чуєш, рідненька, я буду Бога просить. Хай радість дарує вам ненько, від лиха і бід захистить.
І в це весняне свято рідну матусю хочу привітати і щастя побажати.
Смутку не знала, ми просимо долі, добра тобі й радості, рідна доволі. Бо людям для щастя багато не треба, сімейного затишку і мирного неба.